Зима наближається. І навіть якщо ви не фанат Гри престолів,
Shame. Shame.
все одно мусите про це замислитись. Бо якщо маєте автомобіль та не підготуєте його до зими, то в один день будете неприємно здивовані. Можливо, саме головне – це акумулятор. Він виходить з ладу найчастіше, особливо під час морозів. Перевірте напругу, яка має бути не нижче дванадцяти з половиною вольт. Також виміряйте пусковий струм, який має бути вище ніж вісімдесят п'ять відсотків від регламентованого. Якщо показники знизились не критично, то А К Б варто підзарядити. У інших випадках його доведеться міняти. Ми рекомендуємо акумулятори Eurorepar. Маючи доступну вартість, ці батареї використовують сучасні технології E F B та A G M, характерні для преміальних батарей. Стартери та генератори теж варто перевірити. Ну, зі стартером все зрозуміло. Неможливо не помітити, що машина не заводиться при справному акумуляторі. А от із генератором все складніше. Іноді саме він винуватий в розрядженні акумулятора. Ремонтувати стартери та генератори можна, але на це здатні мало компаній. Якщо доведеться міняти, у пригоді стане продукція Eurorepar. Ви можете бути впевнені в адекватній вартості деталей. А завдяки тому, що це бренд концерну Stellantis, можете бути впевнені в якості та надійності. Якщо у вас дизель, то маєте добре знати, що влітку вас навряд чи потурбують свічки попереднього підігріву. А от взимку автомобіль може не завестися саме через їх несправність. Якщо не хочете міняти завчасно, то хоча б покладіть в багажник. Тим більше, що свічки накалювання Eurorepar забезпечать вам швидкий запуск навіть при температурі мінус тридцять градусів. Не в останню чергу завдяки тому, що проходять понад сімдесят випробувань. Останні в переліку свічки запалювання. Теж варто мати з собою в запасі. Оптимізована лінійка свічок запалювання Eurorepar пасує до більшості моделей, а також забезпечує надійний пуск завдяки всім ноу-хау, набутих виробником за тридцять років. Як завжди, посилання на всі групи товарів Eurorepar я залишу під відео. Готуйтесь до зими, купуйте потрібні запчастини в магазині Exist точка ua. І нехай ваш автомобіль заводиться одразу в будь-яку погоду.